Світла та добра людина. Саме такі слова говорять про загиблого захисника Назара Мялікгулиєва його друзі та рідні. Загинув хлопець у червні 2022 року під час виконання бойового завдання. А минулими вихідними у Козові, що на Тернопільщині, відкрили меморіальну дошку загиблому бійцю. Встановили її на будинку, де жив захисник.
Це, на жаль, єдине, що вже я можемо зробити для мого чоловіка. У мене чоловік був незвичайною людиною. Назар був дуже позитивним. В нього мрія була, що ми виженемо ворога і побудуємо справжню державу. Зрано він пішов з нашого життя, але пам'ять ми його повинні нести на протязі всього періоду, тому що таких людей насправді в нас дуже мало.
Військовий брав участь у бойових діях ще за часів АТО. На початку повномасштабного вторгнення знову пішов захищати країну та був командиром відділення 10-ї гірсько-штурмової бригади. Загинув воїн 22 червня 2022 року внаслідок артобстрілу у селі Миколаївка на Луганщині. У мирному житті чоловік був членом Тернопільської територіальної організації партії «Європейська солідарність». Про нього в однопартійців лише найкращі спогади.
Назар є, напевно, що прикладом того, як має жити кожна людина. Прикладом патріотизму, прикладом доброти, це однозначно. І зараз я впевнений, що він в найсвітлішому місці дивиться на нас всіх. Я єдине, що можу сказати Назарові, дякую тобі, друже.
Ми не просто втратили Назара, ми втратили все те, що він ще мав зробити в майбутньому, бо мав дуже багато планів, різних грандіозних планів, і в нього було бачення, яка ця країна має бути.
Крім військової справи, хлопець захоплювався поезією. Ще із 6 років почав писати вірші, має друковані збірки. Одна з них називається «Критик», інша «До народу». У військового залишилися дружина та троє дітей. Вічна пам'ять та слава українським воїнам, які віддали найцінніше життя за незалежність батьківщини.